Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні у мене огляд акумулятора від WattCycle. Це літій залізофосфатний акумулятор напругою 12 вольт на 100 Ах. Всередині коробки нас в першу чергу зустрічає ось така інструкція, поглянемо на неї трошки пізніше. Також є запаковані дві пари болтів М8, а також червоний та чорний ковпачок на них. Ну і власне сам акумулятор. Габарити у нього наступні: ширина близько 26 см, висота десь 21, а в глибину він десь 16,5. Вага акумулятора складає близько 10 кг. Напруга 13,22 вольт, а внутрішній опір 4,1 міліом. WattCycle надіслали цей акумулятор мені на огляд, але в цьому відео я його повністю потестую. Головне, замірюю реальну його ємність, розберу, покажу вам нутрощі. І вже зараз, дивлячись на акумулятор, мені дуже подобається його компактний корпус, оскільки той самий акумулятор від SJY, який я купував на AliExpress, при аналогічній ємності він мав десь півтора рази більший корпус. Ще з позитиву WattCycle має нормальну, адекватну українську версію сайта. Більше того, всі зображення та інфографіки, вони також переведені українською мовою. Це не так, як у redodo, де ви ніби як обираєте українську, але дивитесь на німецькі картинки. Щодо доставки, вона тут супер швидка. Як і у багатьох продавців, у них є склад в Німеччині, тому цей акумулятор приїхав до мене звідти. І важливо зазначити, він їхав новою поштою. Можливо, доставка новою поштою трошки дорожча, ніж це була б доставка Міст-експресом, але вона ну супер швидка. Десь день-два він їхав по Німеччині до складу нової пошти, а звідти всього за 6 днів доїхав до мене у Київ. Тепер давайте ознайомимось з інструкцією. Одразу бачимо, що вона універсальна для всіх 12-вольтових моделей WattCycle. На першій сторінці бачимо застереження щодо безпеки, трошки про сам акумулятор, як він виглядає. А тут у нас є графік заряду та розряду акумулятора. Як ви можете бачити, на початку він стрімко набирає та знижує напругу, а далі впродовж цього циклу напруга тримається ну майже на одному рівні. І під кінець, будь то заряд або розряд, вона стрімко або зростає, або спадає. І якщо ми говоримо про заряд літій-залізофосфатного акумулятора, то при відключенні зарядного пристрою, хоч ви заряджали напругою 14,6 вольт, акумулятор в стані спокою він не видаватиме цю напругу, вона просяде десь до рівня 13,8 вольт. Ваш акумулятор не має великого саморозряду, це просто особливості хімії літій-залізофосфату. Далі цікава табличка, нам тут детально розписують параметри БМС-ки. Зупинятися на цих параметрах не буду, але обов'язково перевірю, які насправді тут пороги захисту від перезаряду та перерозряду. На іншій сторінці у нас параметри самого акумулятора, є вага, є розміри. Далі кількість циклів. Тут написали аж 6000, але це трошки маркетинг. Якщо ви відкриєте даташит, наприклад, на EVE LF105, то там виробник вказує кількість циклів 4000 до залишкової ємності 80%.
Тобто через 4000 акумулятор матиме ємність не 100 Ах, а 80 Ах. В даному випадку нам написали 6000 при DOD 80%. Воно розшифровується як Depth of Discharge, тобто глибина розряду. Цим виробник нам каже, що якщо ми будемо розряджати акумулятор, ну тобто знімати з нього 80% ємності, отримаємо 6000 циклів роботи. Але тут такий момент, не вказано, до якого моменту ці 6000, вже на 6000 циклі у нас, можливо, ємність вже буде зі 100 Ах 50 Ах. Тут це не вказується, а тому на цю цифру не орієнтуйтесь, але як не крути, літій залізофосфат живе довго, він працюватиме у вас роками, тому з цим все добре. Також нам вказують величину саморозряду не більше 3% за місяць. Виробник пише нам, що ми можемо підключати максимум 4 таких акумулятори в паралель та 4 послідовно. Загалом інструкція непогана, є корисні таблички, як от, наприклад, необхідний переріз проводу під певний струм, є схемки підключення або паралельне, або послідовне. Цікаво, що на окремій сторінці розписані захисти БМС-ки, описано, як воно працює. Наприклад, у redodo та litime там захист по температурі, він дуже умовний, стоїть термодатчик, який по суті спрацьовує як релюшка при температурі 70 градусів. Тут же ми бачимо, що у нас є захист від високої температури при заряді, в окремій колонці при розряді, і також ще окремий блок, де вказаний захист від низької температури при заряді або розряді. Тому обов'язково перевірю, який там термодатчик стоїть і як воно спрацьовує. І ще розділ вартий нашої уваги, це про балансування елементів. Тут вказано, що балансування відбувається при напрузі від 14,1 вольта, при цьому це пасивний балансир. Знову ж таки розберу, подивимось, який баланс, як вона справляється. Все, більше я тут нічого цікавого не бачу. Загалом інструкція непогана. Для коректного заміру ємності відправляю акумулятор на зарядку. А зараз хочу показати вам ще один девайс від WattCycle. Це ваттметр, який постійно може заміряти струм, який видає ваш акумулятор, а також працює як кулонметр, тобто фіксує ємність, яку віддає або поглинає акумулятор. Складається він з двох складових, це ось такий дисплейчик, прикольний, великий, та шунтуючого резистора. Він у нас стандартний на 75 мВ. Судячи по маркуванню на коробці, це версія на 350 А, але шунт у нас з запасом на 500 А. Знизу видно, що цей шунт калібрували, тобто підпилювали ось ці прутки для досягнення правильного опору. Такий девайс може підійти тим, у кого не Smart BMS, але якщо ви хочете моніторити заряд батареї, знати його точний рівень, дисплейчик показує струм, який протікає з акумулятора в даний момент, тобто і для моніторингу там якогось вашого навантаження також Непогана штучка. Акумулятор повністю заряджений, і я вже підключив до нього електронне навантаження Atorch DL24MP. Струм я виставив на рівні 20 А, тобто це тестування має зайняти приблизно 5 годин. Власне, починаю його. Замір ємності закінчений, акумулятор повністю розрядився, БМС відключилась десь приблизно на 10 вольтах, навіть трошки менше. Графік розряду ви можете бачити на екрані. Акумулятор віддав аж цілих 104 Ах, я вважаю, це хороший результат для нового акумулятора. За допомогою шприца з антисиліконом та простої пласкої викрутки з легкістю вдалося зняти цю кришку. І всередині я побачив дуже знайому картину. По-перше, збірка стягнута зеленою пластиковою стрічкою, по кутам є ось такі блакитні кутники, між елементами видно бордовий ізолятор. З цього ракурсу те, що я бачу, елементи такі самі, як і в litime та redodo. 99% що це виробник Great Power, елементи ємністю 100 Ах. Підключення силового мінусу у нас виконано двома проводами 8 АВГ в силіконовій ізоляції, а плюс підключений одним 6 АВГ. Мене зацікавило ось це місце під пайку чотирьохконтактного роз'єма на платі. Цілком можливо, що воно під комунікаційний роз'єм, тобто для підключення блютузної плати, щоб можна було через мобільний додаток підключатись і дивитись інфу з БМС-ки. Я б навіть це перевірив, проте дві дорожки з цього роз'єму, вони йдуть через якийсь резистор, скоріше за все, або конденсатор, який тут не розпаяний. Раптом, якщо у вас є фото подібної БМС-ки з блютузним адаптером, або навіть маєте схему, то обов'язково напишіть в коментарях, було б цікаво перевірити, чи можна зробити з такої звичайної БМС-ки, ну, типу Smart BMS. З іншого боку, видно ось маркування БМС-ки, тобто, скоріше за все, це модель. Термодатчик дуже добре залитий герметиком, пізніше я його відірву, але вже видно, що це не такий, як у litime та redodo. Скоріше за все, це саме термодатчик, який вимірює поточну температуру. Сама безпосередньо збірка, до дна вона клеїться такими двома полосками двостороннього скотчу, тому щоб дістати збірку з акумулятора, довелося перевернути корпус догори дригом і гріти дно паяльним феном до тих пір, поки збірка сама не випала. Де не подивись, видно, що ізоляція на елементах гарна новенька, є отвори для аварійних клапанів, а під цією чудовою штукою можна бачити QR-коди, ну і власне самі елементи. По QR-кодам наступна картина. Всі елементи виготовлені в 2024 році, три комірки 17.04, одна 12.04. Давайте перевіримо опір кожного з елементів. Та й в принципі ще раз перевірю загальний опір, бо щось він мені здався завеликим. Опір збірки без БМС у нас 1,41 міліом. Це взагалі чудово. На виході з БМС, який у нас опір, щось типу 2,8 міліом. Можливо, я погано приклав щупи на початку відео, або ж десь на ось цих проводах, на їх з'єднаннях був дуже великий опір. Тепер пройдімось по елементах.
Міряю через перемичку, бо немає можливості підлізти до самого терміналу. 0,32, 0,33 і напруга 3,28. Далі 0,33 і така ж напруга. 0,33, 0,34 було. Напруга така сама. 0,31, 0,33 і напруга трішки вища за інші на 2 мВ. Для перевірки захистів по температурі відклеїв термодатчик. Так, це прям звичайний терморезистор, а не так, як було у redodo та litime. Згідно з інструкцією, БМС повинна відключити заряд при падінні температури до нуля, а вихід вона відключить при падінні температури до мінус 20. Маленький понижуючий модуль я підключив в якості зарядного пристрою, будемо дивитися, коли відключиться зарядка. А ліхтарик я підключу до акумулятора, щоб бачити, коли відключиться вихід з БМС-ки. Накинув мультиметр з термопарою, буду паралельно з його допомогою моніторити температуру. Термодатчики скріпив разом з стрічкою, щоб вони температуру разом в одному місці міряли. Вмикаю імітацію зарядного пристрою, бачимо, струм 2 А пішов, і беру пакет з замороженим горошком і туди опускаю поглибше наші датчики. Так, ну коли мультиметр показав мінус 3, у нас відключилось заряджання. Підключаю ліхтарик. Можна відключити наш типу зарядний пристрій. Але, на жаль, я так горошком мінус 20, напевно, не зможу тут зробити. Але, як мінімум, ми бачимо, що плюс-мінус десь в районі 0 градусів зарядка відключається. Це добре. Тепер за допомогою паяльного фена перевірю захист від високої температури. При 65 у нас має відключитись зарядка, при 70 має відключитись живлення навантаження. Через підключений паралельно ліхтарик, коли БМС відключить заряджання, струм все одно буде йти з маленького лабораторничка, проте він буде вже не 2 ампери, а менший. Тому коли струм різко впаде, це означатиме, що БМС відключила заряд. Вмикаю фен і починаю потрошки гріти. Ну, тут також якось об'єктивно оцінити не вийде, бо сильно вона скаче і вже, судячи по мультиметру, більше 70 градусів, проте БМС у нас поки що нічого не робить. Так, відключився заряд, десь 110 по мультиметру було. Тепер з відключеною зарядкою пробую знову гріти термодатчики, подивимось, коли вимкнеться ліхтарик. Знову ж таки, якось об'єктивно оцінити це важко, судячи по мультиметру, було 120, але тут справа в тому, що термодатчик від БМС він в ізоляції, термопара від мультиметра ж вона тут гола металева, а тому, напевно, гріється швидше. Тому тест такий дуже приблизний, але видно, що ці захисти вони дійсно є, тобто так, як і заявлено. При одній температурі відключається зарядка, при трошки більшій відключається вихід з акумулятора.
Зібрав щось таке страшне, щоб перевірити захист від перезаряду, тобто максимальна напруга на одному елементі, коли БМС відключить заряджання. Для цього один балансувальний проводок я відкрутив і підключив до нього DC-DC перетворювач, щоб імітувати напругу на елементі. Інший же перетворювач використовую знову в якості зарядного пристрою. Два мультиметри. На лівому у нас загальна напруга на виході акумулятора, а на правому якраз напруга, яку я імітую. Вольтметр цих перетворювачів трошки бреше, тому додатково додав мультиметр, щоб бачити точне значення. Імітація вже 3,5 вольт у нас є, ми бачимо 3,57 на мультиметрі і імітуємо зарядку, пішов заряд, бачимо струм 2 ампери. Тепер я буду потрохи піднімати напругу на елементі і побачимо, коли заряд припиниться. 3,63, 3,64. Ось рівно на 3,65 спрацювало, це прям ідеально. Давайте подивимось, коли відновиться заряд. 3,56, 3,55. На 3,54 заряд відновлюється. Ну а захист від перерозряду я наглядно зафіксував на графіку під час заміру ємності акумулятора. З цього графіка видно, що БМС відключила живлення навантаження при напрузі трошки нижчій за 10 вольт. Тобто захист від перерозряду у нас десь 2,5 вольт на елемент. Загалом можу сказати, що БМС працює чудово, захисти адекватні і навіть присутні захисти від від'ємних температур, а також від високих. Замовити такий акумулятор ви можете за посиланням в описі під відео. Враховуючи промокод UARIO та вартість доставки, на момент запису цього відео він обійдеться в 8500 гривень. Акумулятор непоганий. З плюсів можу назвати, по-перше, швидка доставка новою поштою. По-друге, дуже компактний розмір. Ви бачили саму збірку всередині і видно, що зайвої пустоти всередині немає. Враховуючи його вагу в 10 кг, його можна взагалі на якусь поличку поставити і також не турбуватись про те, витримає вона його чи ні. Щодо самого акумулятора, елементи в ньому встановлені новенькі, 24-го року виготовлення. Неозброєним оком видно, що це той самий завод, що робить і litime, і redodo, але це важко назвати мінусом, оскільки акумулятори вони виготовляють якісні, не дивлячись на те, що воно закрите всередині, і покупець внутрішні точно не побачить, там все одно все зібрано охайно, з додатковими ізоляціями, всі з'єднання додатково залиті герметиком, щоб нічого там саме не відкрутилось. Ну і звісно ж, ємність заявлену він віддає навіть з надлишком, бо встановлені елементи Great Power з номінальною ємністю 100 Ах. Але це нормальна історія для новеньких літій-залізофосфатних акумуляторів. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, також не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!